Ще одну дівчину ми знайшли, приємну дівчину, цікаву, яка закінчила навчання у Варшаві і тут залишилась жити і робить свій бізнес. Її звати Ярина. Ярина, скажи, що ти закінчила?
Я закінчила Академію Леона Козьмінського на керунку Strategic International Business Management.
Так, ти яку мову вчилася? Польською чи англійською?
Англійською. Англійською. Я вчилася, в мене повністю все навчання було англійською мовою. На бакалавраті я закінчила тільки Козьмінський, а коли я вчилася на магістратурі, то я поступила на керунок, в них є, вони пропонують Bradford Козьмінський program.
І де ти в Бредфорді навчалася?
Так. Тобто це є подвійна освіта, і після якої, якщо ти її закінчуєш, то дають два дипломи.
Угу.
Один є з університету в Бредфорді, а другий з Козьмінського.
Угу.
Бредфорд я закінчила з distinction, з відзнакою.
Так.
<laughs> Так.
Молодець.
Ну і зараз чекаємо, в листопаді має бути урочисте вручення дипломів.
Ага. Скажи, і ти почала займатися бізнесом вже навчаючись чи ще навчаючись, верніше, да?
Вже навчаючись.
<laughs> Да.
Так, ще навчаючись, вже навчаючись, я почала займатися бізнесом рік тому, навіть вже трошки більше.
Угу.
Звісно, цього бізнесу би не було без моїх батьків. Вони мені дуже сильно допомогли в цьому питанні.
Ну, я тобі хочу сказати, батьки батьками, але дуже невелика кількість людей в твоєму віці мають свій бізнес. Це треба бажання, треба освіту мати, яка в тебе є. І треба, очевидно, щоб ринок був якийсь прийнятний для цього, як в Польщі, у Варшаві. І цінніше по відношенню до України станом на 2015 рік.
Ну, мені здається, що зараз тут набагато краще з рахунку на те, які тут обставини. Тут немає війни, тут є спокій, економіка розвивається.
Люди більше отримують гроші, так?
Так, люди, звичайно, люди більше отримують гроші. Навіть якщо подивитися по відношенню цін, в нас, якби, якщо перевести по курсу валют, так, ну то тут може бути ціни більші, так, але якщо подивитися на відношення того, як люди можуть купувати за ту саму квоту, так, то, наприклад, якщо в Україні на 10 гривень ти майже нічого не зможеш купити, то тут на 10 злотих можна і поїсти, і ще щось для себе купити.
Угу. Скажи мені, будь ласка, ну, тобі було просто так от взяти і почати в іншій країні працювати? Не вчитися, вчитися зрозуміло. Ти все-таки закінчила і навіть ще в Англії, а робити бізнес в іншій країні. Чи тобі ментально нічого страшного не було?
Всі дуже дивуються. Я пам'ятаю, як я перший раз прийшла сюди, я, звичайно, задзвонила по телефону, сказала, що я би хотіла зустрітися, і мене цікавлять приміщення в галереї, що я би хотіла якби взяти в оренду. І як перший раз прийшла сюди, <laughs> то вони були такі здивовані, всі мене питалися: "Боже, скільки тобі років?" Але Якби не важко зібратися. Саме головне, щоб була така цілеспрямованість, щоб було бажання, щоб хотілося працювати. А якщо хочеться працювати, і є бажання, і є натхнення, і можливості, ну то гріх ними не користуватися і не робити.
А освіта допомогла, чи ти і так займалась бізнесом незалежно ні від чого?
Ну і звісно, якщо відкривати бізнес в новій країні, то моя освіта мені теж пригодилася. По-перше, знання законів, знання того, як тут речі робляться. За 5 років я вивчила менталітет людей трішки, я знаю, як вони себе будуть поводити, так, чого очікувати від них, так?
Останнє у мене запитання таке. У Бредфорді ти отримала також магістратуру, закінчила, а в Англії ти могла працювати, на твій погляд, з такою освітою, яку ти отримала в Козьмінського?
Я думаю, що так. Я думаю, що так, бо то, що освіта — це якби і диплом, і англійський, все-таки, і польський.
Угу.
Мені здається, що я, звичайно, не пробувала там знайти роботу, але чому би ні?
Але я думаю, що все вийшло.
Я думаю, що той, хто хоче, він завжди всього осягне. І це саме головне.
А я хочу сказати, що отримавши освіту в Польщі, ви можете працювати де завгодно. Ви можете робити свій бізнес де завгодно, звичайно, в Польщі, а може навіть в Англії.